Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я людям розказую про них. Наприклад, вам можу розказати про ваші стосунки з вашим хлопцем. Вам цікава така тема?
Давай. Давай.
Число, місяць, рік народження хлопця.
Сейчас.
Я не помню.
Блин, я не 22.
Ага, дальше.
А місяць який по счету? 22.
Нема нічого нового. Ну, парами.
Четвертий, п'ятий, шостий чи сьомий? 22 07 2003.
23
2009?
А я
Да.
07 рождения.
кажу, буде казати.
Не цілуй мене комбі.
22.07 2009. Так, є.
Тільки 9, блядь, 2002.
2003. А, 2002.
Другий, блядь. Єба.
Ви просто так кажете, що я не можу зрозуміти. Ви їсте і одночасно говорите. Важко дуже зрозуміти. Записав 22.07 2002.
Та розказуй вже.
Угу.
Так, є. І друга дата. Ваша дата дівчини якоїсь.
11.
Так, якщо це отой хлопець ваш, ото ззаді, то я вас, коротше, розочарую. Спілкуватися з ним некомфортно, ви емоційно взривна. Далі. Разом щось ви перебиваєте його і він вас під час розмови. Важко вислухати, дослухати один одного. Це перше. По-друге, як бізнес-партнери щось зробити разом з ним вам дуже важко. Ви емоційно взривна, він любить, щоб було так, як він скаже. Якщо хтось з ним не згоден, ви, наприклад, з ним не згодні, він все рівно буде доказувати, що його точка зору правильна, що він прав. І ви зійшлись на тому, що параметр, який називається бачення якоїсь проблеми, бачення ситуації, тут у вас добре. От, один параметр добре, ці два параметри поганенько. Тому я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю.
А кажи, що предложение сделал.
А, да, мне предложение сделала. Мы уже вообще-то 5 год вместе.
Ну, добре. Добре. Ну, якщо у вас є в планах народити дитину від нього, потім посадити його на аліменти і вигнати, то, будь ласка, одружуйтесь. І, до речі, давайте я вам напишу ось Instargam свій. Instargam, YouTube, він звучить однаково. Коли розлучитесь з ним, напишете відгук під моїм останнім відео, ну, яке там буде. Добре?
Ладно.
Я ніколи не помилявся ще стосовно стосунків людей. Подивитесь, коменти почитаєте людей. Ви зависли.
Хорошо, понял.
Милане.
Раздумья освободили.
Отак, дівчина переключилась. Хлопчик той стояв поруч. До речі, я зекономив час і фізичний, і психічний стан хлопчику, який стояв поруч. Я сподіваюся, що він чув те, що я сказав. А якщо він чув, то його не посадять на аліменти і... Але я не знаю. Я не знаю, мабуть, він мене не послухає. І ця дівчина мене теж не послухає. Але ще багато людей, які люблять наступати на граблі. І вони будуть такі люди. Їх буде дуже багато до тих пір, поки люди не дізнаються про той інструмент, який є в мене, про цю систему. Якщо люди дізнаються про цю систему, то буде більше щасливих людей, буде менше розлучень. Ну, можна звести розлучення до, не знаю, до 1%, може до 0,1% із 100 пар. А так, поки що думайте і робіть висновки, тому що все пізнається у порівнянні. До речі, дивіться мої відео в YouTube і Instagram. Гарного вам дня!